Сьогодні покажу, як приготувати неймовірно швидко такий смачний десерт всього-навсього з двох інгредієнтів, який містить дуже багато білку та колагену. Для цього тобі потрібно взяти чашу блендера, туди додати желе, кисломолочний сир, залити водою. Все добре перебити блендером до однорідної суміші. А поки дивишся, не забудь поставити лайк та підписатись. Обов'язково ділись цим рецептом зі своїми друзями. А ще більше рецептів в мене на сторінці, тому обов'язково переходь, підписуйся. Після того, як все збили до однорідної суміші, додаємо туди ягоди за смаком. У мене це малина та лохина. Ви можете додати ті ягоди, які подобаються вам. Все це добре перемішуємо за допомогою ложки та пересипаємо в форму і відправляємо на пару годин в холодильник. Друзі, і все готово. Неймовірно смачний та корисний десерт готовий за п'ять хвилин. Всі грамовки та інгредієнти напишу в коментарі, або можете підписатись на мій телеграм, там виставляю відео завчасно та всі рецепти там прописані. Тому з тебе лайк та підписка. Смачного!